Закриваємо від Серебрянського лісу і аж до Покровська зараз. Перекриваємо лінію. За три дні вибили чотири гармати противника артилерії. Знайшли багато гармат. В день п'ять-шість гармат нових знаходили. От, і підрозділи їхні переміщення знаходили, скупчення живої сили знаходили. Вони не жаліють нічого. Застосовують все, що можна. Зараз всі напрямки тяжолі. Там як літаєш, дивишся, техніки немає, там мотоцикли, максимум, що баги або квадроцикли, а то все пішки. Пішки по два-три людини собі посадками, дорожками, стежечками ходять. Десь знаходять хороше місце, накопичуються, а потім йдуть штурмувати. Їх бачимо або ми, або другі підрозділи. І тут починають бігати по посадкам, ховатися. Бувають зміни, що сидиш, каби летять, шахеди летять, гербери летять. Нам кажуть, хлопці, треба взлетіти, відкоригувати вогонь чи провести розвідку. Ми піднятися не можемо над нами, або їхній розвіддрон висить, або гербера літає, круги нарізає. Якщо побачить наш старт чи нашу посадку, ми ціль номер один. Зразу на враження. Бо зараз збити дрон, дрона дадуть. А якщо знищити екіпаж, який там навчався півроку і вже працює не перший рік, знає свою роботу, знайти другий такий екіпаж, навчити це також воно ж йде час. В сімнадцятому літали на С М «Фурія». Український виробник, от, тоді був це один із кращих комплексів в Україні. А зараз працюємо на польському «FlyEye». Доволі ну, хороша пташка. Фурія літаюче крило, а «FlyEye» він більш планером іде. Вони що той, що той роблять одну ту саму роботу. Розвідка, коригування. Фурія вона менша, вона більш маневреніша і по часу вона трошки менше літає. Флай він більший, літає далі, літає довше, літає вище. Максимально, що залітав, п'ятдесят вісім кілометрів від своєї точки. Бачу, враження є. Тилові пункти їхні знаходили, місце розташування знаходили, там в посадках вони живуть. У двадцять третьому році, здається, вони зробили бригаду великої потужності. Там рекламували дуже все. Там два і чотири тюльпани, самоходні міномети, два і сім <clears throat> гаубиці. Приїхали сюди, там все з полігона, не лякані, не стріляні, нічого. Ну, з допомогою суміжних підрозділів ми за місяць цю бригаду вложили. Виїхав два і чотири тюльпани і стріляв по нашим хлопцям, по нашим позиціям. Прилетіла цікава ракетка і ну, згоріла. Ну, це було цікаво, як воно все взривається, особливо Б К.